Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас четвер, вечірній випуск. І що було вчора, поговоримо. Поговоримо, як тормознути лідерів, мерів, я маю на увазі, лідерів регіонів. А перш ніж почати, я хочу запросити вас підписатися на мій канал в Ютубі, обов'язково Олексій Ляшенко, поставити вподобаєчки, друзі, написати коментарі, будь-які коментарі, згодні, не згодні, але толерантні коментарі і інтелігентні коментарі. Будь ласка, один до одного. Поширювати це відео в будь-яких мережах, де ви можете, або у себе на сторінках, в групах. Ну, для мене це, друзі, дуже важливо. Повірте, це дуже важливо, при тому, що є проблеми з Фейсбуком. І давайте так, що було вчора? Багато припущень, був супутник, американці помилились, а як зазвичай супутник направляють і вони заплановані на знищення десь в океанах, в морях, де нема людей. Да? А тут пишуть, як американці помилилися і супутник впав на нашу територію. Доходило до того, що це росіяни примінили ядерну зброю. До НЛО, все, що завгодно, що люди могли придумати собі, нафантазувати, написати, вони написали. А Космічне агентство України повідомляє офіційно, друзі. І ми спираємося на офіційні повідомлення, тому що інші, вони ну, дуже проблематичні. Ну дуже проблематичні і дуже сумнівні, і немає доказу ніяким іншим. Так от, Космічне агентство України сказав, що це був не супутник. Спалах на небі і потім щось подобі взриву, да? Це був спричинений падінням метеорита з потоку Лірид такий є. Я сам не знаю, що це таке Лірид, якщо чесно, і не копався, подивлюся. Але ось падіння метеорита, або болід, або метеорит, кому як удобно називати. Ліриди, це ось система така, дуже швидкі та яскраві метеорити. І вони не залишають довгих хвостів. От знаєте, як пролетіла комета, кажемо, комета пролетіла, довгих запалених слідів за собою. Вони швидкі, згорають і мало, це ж було й видно трохи, да? І ось коли вони проносяться через атмосферу Землі, вони згорають дуже швидко, швидко, так вчора було і у нас під Києвом. Так що, друзі, спокійно, все нормально, інопланетяни не прилетіли, все у нас добре. Далі ми будемо говорити про мерів.
І це дуже цікава, цікава розмова про мерів на фоні того, що Надал собі повно <laughs> премій, повно лікарняних, повно на відпочинок, матеріальних, що він собі тільки надав, і суд його виправдав. І ми про це зараз поговоримо, чи правильно суд виправдав його і інших мерів, він же ж не перший, і чи правильно, чи ми можемо впливати на це, і чи можна це змінити під час війни, ось такі зарплатні ми пеняємо на депутатів, що у них там 70 чи 100 тисяч, а такі ж самі зарплатні і у мерів, якщо не вище. Но спочатку я хочу вам подякувати за ваші донати на допомогу нашим військовим, також на підтримання каналу. Я хочу подякувати Березюк Миколі, величезна подяка, Нагієву Алі на Монобанк, і він написав, ось, друзі, він написав прямо там, від азербайджанця України мужнім воїнам України. Ну, це приємно. І це не перший раз Алі робить нам донати. Ви вже чули, я вже говорив про це. Драбінка Сергію, це і наш спонсор, і донатор. Стаматіна Тетяни, величезна подяка. Гаменюк Клавдії, Котовій Жанні, Трапець Галині, Куяніченка Ірини, величезна вам подяка, ви з нами завжди. Кальсіну Ігорю і спонсор наш також, Жданюк Ганні. Всім велика-велика подяка, друзі, вам за допомогу і за підтримку. І тепер поговоримо про моральність наших обранців. А мери – це наші обранці. Голови обласних рад – це наші обранці. Голови селищ – це наші обранці. Голови сільських рад – це наші обранці. Голови громад – це наші обранці. І ось ці люди нараховують собі зарплати величезні, такі, які ми, прості люди, навіть не можуть виговорити. Да? А дивіться, що можна робити. Ну, давайте по порядочку. Ну, по-перше, не обирати всіх цих мерів, які вже сидять по два, по три сроки в мерському кріслі. Не обирати, але ми їх чомусь обираємо. Не обирати цих голів, обирати нових людей. Це перше. І Шляхом поновлення доходити до тих людей, які будуть працювати на користь села, селища, міста, області. Це те ж саме стосується і Верховної Ради, але ми зараз говоримо про міську владу, де ми маємо можливість впливати на них, вести над ними контроль, громадський контроль. Це люди можуть організувати самі. Громадську організацію, громадський контроль будь-в якому об'єднанні, будь-в якому. Це люди, якщо хочуть, якщо вони ініціативні, і якщо люди хочуть управляти своїм містом, селом, селищем, своєю областю, вони це можуть робити. Це зараз дозволено законом. А хтось мені напише зразу, я предотврачу це, що а їм по закону можна начисляти собі всі ці виплати, одні, другі, треті, четверті, премію, лікування, там, матеріальну допомогу, суміщення своєї роботи, да, та інтенсивність праці, там, додаткові навантаження. Так, законом це дозволяється. Але є інший закон зараз. Місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування. І цей закон перекреслює всі ті, і де можна боротися. Також можна контролювати депутатів, ті, що знаходяться в цих радів, тому що всі ось ці нарахування, ну, є нарахування, які платить держава. Це оклад, чистий оклад. Давайте так, потім там вислуга років є, наскільки я пам'ятаю, потім ранг є, можливо, ще щось. Це те, що платить держава з центрального бюджету. Залишимо це. Залишимо. А ось все інше, це вже з місцевого бюджету, з кармана кожної людини, з тарілки кожної дитини, яка проживає в цій місцевості. Повірте, з цієї тарілки, з цього кусочка морозива, з тої дранної штанини і з отих стоптаних сандаліків. Ви якось не розумієте, люди, цього, що ви можете впливати. І що це у вас забирається. Цей мер забирає у вас, у кожного. У кожного з вас могли б бути додатково туфлі, у дитини штани, у жінки, можливо, я не знаю, прическа.
Зайвий раз красиве. Ви цього не можете розуміти. Ви жалітесь, коли хтось наведе порядок. Спочатку обрали, а тепер коли навели влада побачить, яка влада? Ви ж влада. І місцева, це зараз головна влада у вас. 90% вирішується все на місцях. Так от, керуйте. Керуйте і впливайте на депутатів, які голосують за ці виплати мерам, їхнім заступникам, начальникам відділів. Контролюйте своїх депутатів, яких ви обрали. Так, вони по закону можуть. Але по закону, я ще раз кажу, премія – це голосують депутати. Лікування будь-кого на лікування голосують депутати. Матеріальну допомогу будь-кому голосують депутати. Суміщення отут в селищі чи в місті голосують депутати. Додаткові навантаження – це така також виплата є. Депутати. Інтенсивність праці – це також депутати. Це все місцеве, все з ваших карманів. Кишень. Все. А ось ці нарахування, вони налічують більше, ніж оті 3 чи 4 з центральної влади, да, з центрального бюджету. Вдвічі більше. Якщо ті 3-4 нарахування виходять там, ну просто я кажу, там 50 тисяч, то це буде 70 нараховано ще сюди. І тут же можна яку завгодно премію нарахувати, яку завгодно матеріальну допомогу, друзі. Що завгодно. Все в руках депутатів. А депутати в ваших руках. Ось коли ви це зрозумієте, тоді, може, щось почне змінюватися. Закон – це закон. Закон – це закон. А ось другий закон, на який ви можете користуватися і впливати. Ви можете що робити? Давайте, от що ви можете зробити? Люди можуть прийти на будь-яку сесію. Хоч на всі сесії люди можуть ходити. Людей видалити з сесії ніхто не має права, якщо сесія не військова. А у нас ще не було місцевих сесій, ні однієї військової сесії і секретної. Люди можуть прийти на будь-яку сесію, навіть якщо там не вистачає місця для всіх людей. Голова ради повинен знайти інше місце. Ось у вас там в сільраді проходить сесія, приходять люди, не вміщаються, голова повинен змінити місце, перейти в клуб, в школу, щоб влізли всі люди, хто бажає бути на сесії. Це закон. Користуйтеся їм, будь ласка, друзі.
Ви можете бути присутні на будь-якій сесії. Ви можете не криками, не топотом, не визгами, нічим, а посеред, ну, обрати двох-трьох спікерів, які будуть по вашому дорученню тут на сесії мати слово і втручатися в обговорення будь-якого питання, яке виставлене на обговорення сесії. Будь-якого, приклад, голосується премія меру там 10 тисяч. Ось він дає, хто за, а ваш представник з людей, не депутатів, каже, є пропозиція, і йому повинні надати слово. Не можуть відібрати і не надати йому слово. І от він може встати і сказати, я прошу це питання відкласти на наступну сесію і обговорити в громадськості, або винести на місцевий референдум. Друзі, ви маєте право почитати про місцевий референдум. І все. Не може сесія обійти цю пропозицію і проголосувати. А якщо вона навіть це і зробить, то ви, люди, колективно можете подати заяву в суд і скасувати це рішення. Далі, люди можуть вимагати, наприклад, коли йде прийняття бюджету, щоб всі премії, всі ці виплати не голосувались один раз на рік, або на квартал, або на півроку, а кожного місяця, або на квартал, один раз на квартал. Ну там на селищних радах на ОТГ 4 сесії чергових, але проходять 12, як мінімум 13 сесій на рік позачергові. І ось такі питання виносяться на позачергові сесії. І вносяться, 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 люди туди не ходять. Ну, дуже, дуже легко ви можете мати вплив на зарплатню свого мера, на зарплатню заступників мера. Жорстко працювати, не жорстоко, жорстко працювати зі своїми депутатами. Тому що зараз, згідно місцевого референдуму, ви можете відкликати будь-якого місцевого депутата. Будь-якого. Це ж треба знати, і цим треба користуватися, друзі. Але ми обираємо депутатів, обираємо мерів, потім фінансуємо їх, кормимо, одіваємо, даємо, відсилаємо їх за закордонні командировки, дітей їх вивчаємо за кордоном, то купуємо їм там віли. Ми це робимо, але при цьому кричимо: Зеленський гад, роби що-небудь, ти ж президент. А він не може робити. Закони про фінансові закони і про заробітні плати приймає Верховна Рада. Так, він підписує, він може раз не підписати, два, але вони будуть долати його вето. Неодноразово. Приймають участь там від управління праці до Міністерства економіки і фінансів в формуванні цих документів, цих законів. Не треба все скидати в одну корзину. Навіть Ахметов яйця розкладає по різним корзинам, а ви не можете, друзі, управляти своїм мером. І ось Надал поганий в Тернополі, та такі всі. Від сільської ради у нього 50 тисяч, до Надала, у якого 200 тисяч виходить все разом. Ну, я просто цифри називаю. А ми ругаємо одних депутатів. Так, їх потрібно ругати, так їх треба, так їх, до них таке ж треба ставлення. Але не все ж зло з 400 людей в Україні, повірте мені. Зло в кожній владному кабінеті. А що саме бідне, що в ці владні кабінети ми самі туди їх приводимо, потім самі віддаємо їм все, і потім кричимо, що хтось нам повинен щось зробити. Давайте робити так, щоб нам не було соромно перед дітьми, і щоб нам не довелось виховувати людям, українцям, дітей в такому ж руслі. Давайте робити, друзі. Ну і про корупцію я ще раз хочу сказати. Перед цим ще раз нагадати, пишіть коментарі, друзі, підписуйтеся на мій канал. Я ще раз кажу, це мені дуже важливо для мене та й для вас. Підписуйтесь, будь ласка. Так от, щоб боротися з корупцією, ну, по-перше, як в інтернеті кричать, там, на кухні, в громадському транспорті або там в парку, в магазинах. Ну, давайте так, зробимо декілька дій у себе. По-перше, давайте оформимося, ось ми всі десь працюємо, а хтось не працює, ну не працює, не працює, а хтось працює. Давайте ми оформимося. Спочатку всі на роботу. Ось. Замість того, щоб кричати, прийти, і всі скажуть, чи ми такого не можемо. Оформіть мене, будь ласка, офіційно. Далі, коли ми оформилися всі, скажіть всі, що не треба мені зарплатню в конвертах. Не треба мені зарплатню помімо відомості. Вся зарплатня у мене повинна бути офіційна.
І я буду платити податки згідно закону. І ви будете платити, роботодавець, податки. Далі. Припиняйте всі давати хабарі. Я вже не кажу тим, хто бере їх. Вони беруть і вони будуть брати. І їх просити неможливо. Давайте ми припинимо давати хабарі. Будь-які хабарі. Поділимо це на вдячність. Да, є вдячність, де людина хоче подякувати. Це вже потім, після виконаної роботи, якщо людина хоче подякувати. А хабар – це коли до того обговорюється, надається, і потім людина отримує послугу. Все? Все, в принципі, все. Якщо ми оце хоча б не будемо робити, тоді ми можемо кричати, говорити, виносити, не знаю, проблему наверх, пред'являти претензії якісь і бути такими борцями з корупцією. А поки ми самі всі все це робимо, не треба. Треба просто замовчати. І якщо так хочеться, так і жити продовжувати. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра 5 хвилин буде дуже цікаво. 5 хвилин, друзі. Дуже цікавий про Забродського. Я так намікну. Україна переможе.